Вітаю, шановні! Сьогодні наша зустріч присвячена такій темі – звільнення м'язів або свобода м'язів. Ну, ви, звичайно, спитаєте, що це за така тема, якщо ми говоримо про майстерність актора, ми ж говоримо не про спорт. Але дуже багато сюрпризів і питань у нас є, коли ми розбираємося саме в азах акторської майстерності. Тому я думаю, що ця тема буде для вас цікавою, і ми сьогодні будемо в цьому всьому розбиратися. Той, хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби отримувати повідомлення про наступні лекції, які вийдуть вже зовсім скоро. <clears throat> Отже, природа творчої майстерності актора вимагає, щоб його фізичний апарат був підготовлений для дії. Необхідно тренувати не лише внутрішній апарат, який створює процес переживання, а й зовнішній, тілесний апарат, який відображає наше внутрішнє життя. Перетворення всього фізичного апарату у виразну зброю – це мистецтво з мистецтв. А це можливо лише за умови повсякденної роботи над собою, над своєю мовою, над голосом, над розвитком виразності тіла і так далі. Щоб відпрацювати вміння рухатися виразно і правдиво, потрібно займатися пластикою, фітнесом, ритмікою, танцем і тому подібне. Ну, ми сьогодні поговоримо про один з цих розділів, про вивільнення м'язів від зайвої напруги. <clears throat> Ну, давайте пригадаємо, як людина себе поводить у житті. Вона, звичайно, поводить себе абсолютно вільно, але якщо бачить, що на неї хтось дивиться, то зразу вона ніяковіє. Ну, а актор або оратор, якщо знаходиться на сцені, то, звичайно, ніяковіє гостріше, бо на нього дивляться багато очей. Дивиться багато людей, багато очей. І це викликає інстинктивну, підсвідому м'язову реакцію. М'язи скорочуються, напружуються, рухи стають скутими. Дуже часто можна бачити, що людина пітніє і перестає бути, звичайно, собою. Бажання позбавитись такого стану веде до іншої крайності. Ми зразу можемо побачити розв'язність, вертлявість, але, по суті, це одна й та сама проблема.
Звільнитися від м'язової напруги можна лише за допомогою органічної уваги. Органічна увага, ми цю тему розкривали першою. Хто не побачив, подивіться, будь ласка. Але я вам нагадаю, що увага, що спрямована на об'єкт із зацікавленістю, це і є органічна увага. Без органічної уваги не може бути повного м'язового спокою. Що ж таке свобода м'язів? В житті ми завжди м'язово вільні. Свідомість віддає накази, тіло їх виконує. Ну і при тому м'язи для кожної дії повинні провести ту чи іншу роботу, витратити ту чи іншу кількість енергії. Ми це робимо автоматично, інстинктивно. Цей життєвий закон обов'язковий і для актора, який знаходиться на сцені. Отже, актор на сцені може діяти повноцінно за умови, що м'язи його напружуються рівно настільки, наскільки це необхідно, щоб виконати дану дію. Надмірне напруження або розслаблення руйнують дію і самопочуття актора. Система вправ, звичайно ж, допоможе нам оволодіти м'язовим апаратом і стати його господарем. Якщо цього не робити, то страх перед публікою викличе напруження, скутість м'язів і, як результат, фальшиву гру. Процес звільнення м'язової напруги послідовно проходить такі стадії. Етап перший. Свідомі вольові зусилля, спрямовані на звільнення зайвої м'язової напруги. Ви маєте навчитися визначати, які м'язи напружені, і виводити їх з цього стану. Ну, я вам скажу, що я і до сьогоднішнього дня вже багато років роблю цю вправу. Таким чином, наприклад, ви займаєте незручну позицію, незручну позу, відчуваєте, який м'яз у вас має зайву напругу, і намагаєтеся, не змінюючи позу, розслабити цю м'язу. Я це роблю, коли їду в транспорті дуже часто, особливо коли багато народу, тебе вносять в вагон метро, і ти стоїш в незручній позі, раптом зосереджуєшся на собі і починаєш відчувати, де в тебе що там зайва напруга, де є в якій м'язі. І звільняю її, звичайно, після цього немає ніякої ні кріпатури, нічого не болить. Тобто беріть <laughs> собі за основу, робіть цю вправу. <clears throat> Ну, підемо далі.
Другий етап процесу звільнення м'язової напруги – це свідомі вольові зусилля, спрямовані на оволодіння об'єктом уваги. Третій етап – перетворення довільної уваги у захоплення. Тобто це вища форма активної зосередженості і почуття внутрішньої свободи. Четвертий етап – досягнення повної м'язової свободи, зникнення залишку м'язової напруги як у зовнішніх, так і у внутрішніх органах. Зосереджена увага, коли вона переходить у захоплення, породжує почуття внутрішньої свободи, а внутрішня свобода виражається у мускульній свободі. Внутрішня свобода забезпечується повною впевненістю актора у необхідності даної словесної дії, вчинків, дії, жестів та повною сценічною вірою в правду запропонованих обставин. Бачите, як все поєднано одне з іншим, одне в інше просто перетікає. Отже, давайте зараз поговоримо про те, які ж ми можемо зробити вправи, ну, окрім тої, яку я вам вже розповіла, можна робити. Такі вправи можна робити на звільнення м'язів. Ну, наприклад, треба напружити і звільнити поперемінно шию, плечі, живіт, руки, ноги і так далі. Напруга і звільнення м'язів мають бути максимальними. Тобто вирішили напружити шию, напружили сильно-сильно і відпустили. І так поперемінно напружуємо різні ділянки нашого тіла. Друга вправа. Зручно сісти і м'яз за м'язом, знизу вгору і навпаки, звільнити все тіло від напруги. Лишити напругу лише в тих м'язах, які підтримують тіло в сидячому стані. До тої межі, за якою вже починається падіння. Із стану повного розслаблення переходимо в стан повної напруги, потім у стан життєво необхідної норми, тобто це бадьорий стан, коли ми не маємо зажиму і відсутня млявість. Третє. Раптово за командою звільнити все тіло від будь-якої м'язової напруги. Ну, ви прекрасно розумієте, що якщо ви звільните всі свої м'язи по команді, то, звичайно, це призведе до того, що ви повільно впадете.
Наступна вправа, <clears throat> теж вона дуже цікава, має назву «Надувні ляльки». Можливо, хтось із вас і робив такі вправи. Лягаємо на підлогу, хтось, або ви собі уявно згадуєте, думаєте, що вас надуває насос, от, або хтось інший робить насос, надуває вас, ці ляльки, які є, і результат – лялька наповнилася повітрям, стоїть у максимальному напруженні. Потім насос від'єднують від ляльок, і вони поступово випускають повітря до повної м'язової свободи. П'яте, ще одні вправи. Згадайте, яку ви фізичну дію, таку, активну, серйозну, робили останнім часом. Ну, можливо, кололи дрова, чи витягали відро там з колодязя, чи, може, ми підтягували гірю, ну що, може, внесли два відра. Ну, тобто, от все, що ви робили такого саме фізичного, пригадайте і спробуйте відтворити ці дії по пам'яті. Якщо ви несете, наприклад, валізу важку, то відчуйте, які у вас м'язи напружуються, коли ви це робите. Ось такі вправи допоможуть вам досягти успіху саме за цією темою. Отже, ця тема не дуже важка, не дуже складна, як на мене. Мені здається, що я дуже коротко, але чітко вам все розказала. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Ще раз нагадую, що зовсім скоро з'являться наступні лекції, тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб першими отримати повідомлення про вихід нових відео. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. Па-па, гарного вам дня!